Вітаю, четвер, 21 вересня, Міжнародний день миру, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Буруковська, і сьогодні обговоримо наступні теми. Російська атака на Україну у День миру, загиблі мешканці та розтрощені будинки.
Відомо, що застосовано було стратегічну авіацію Ту-95 з району Західніше Енгельса. Саме звідти здійснювались пуски ракет у кілька хвиль.
Місто Родинське зазнало ракетного удару, пошкоджені приватні будинки та комунальні мережі.
Сьогодні з 10 години ранку, на жаль, було обстріляно наше місто. Обстріли були неодинокі.
Понад 10 років за ґратами СБУ продовжує викривати ворожих інформаторів на Донеччині.
Малювала мітки поряд з місцями можливого розташування українських військових та правоохоронних органів у Новогродівці червоною фарбою у вигляді хрестів.
У Новогродівці за рахунок місцевого бюджету придбала апарат ударно-хвильової терапії.
Стимулює регенерацію і саме головне, що він зміцнює сухожилля, м'язи, зміцнює їхню стійкість.
Заморозки не за горами, зимова гума, ціни та характеристики.
Со своего опыта могу сказать, что в Украине нет точного времени, когда ставить зимнюю резину. Есть точное определение, когда ее ставить. Это когда температура воздуха ниже 7 градусов.
Бажання одне на всіх, про що мріють покровчани у Міжнародний день миру.
Я мрію додому повернутися.
Мрію, щоб перемога наступила якнайшвидше, щоб коханий повернувся додому.
Покровський літфест. Журі підбили підсумки щорічного конкурсу.
Дуже багато жанрів, і кожен учасник знаходив свій жанр, і на той жанр він надсилав нам свою роботу.
Російська атака на Україну у День миру, загиблі мешканці та розтрощені будинки. Про жахливі наслідки дивіться далі.
21 вересня в усьому світі відзначається День миру. Та вже майже 10 років, як Україна не знає, що це таке. Щодня ворог обстрілює наші території, вбиває мирних мешканців, руйнує будинки та інфраструктуру. Не виключенням став і цей ранок. Близько 3:40 окупанти атакували територію України крилатими ракетами повітряного базування, повідомили повітряні сили.
Відомо, що застосовано було стратегічну авіацію Ту-95 з району Західніше Енгельса. Саме звідти здійснювались пуски ракет у кілька хвиль. Ось, власне, і атакували вони з різних напрямків. Там дещо пізніше детальніше про це розповімо. Атакували, змінюючи маршрут слідування, зрозуміло, і атакуючи різні регіони.
Столиця також у День миру здригнулася від вибухів. У Голосіївському районі, в частині, що знаходиться в центрі столиці, пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку. Руйнувань і постраждалих немає. За даними медиків, у Дарницькому районі постраждали семеро людей. Троє з них у лікарнях міста. Четверо отримали допомогу на місці. У Дарницькому районі Києва уламки ракет впали на територію інфраструктурного об'єкту, а також на територію СТО та гуртожитку закладу профтехосвіти. Також постраждали Шевченківський та Солом'янський райони. У Черкасах уламки від збитої ракети влучили в об'єкт цивільної інфраструктури в центрі міста. Внаслідок ракетного удару зруйнована будівля готелю. В результаті виникла пожежа, а також загоряння торгівельних павільйонів на ринку.
Орієнтовно, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до 23 осіб. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто декілька осіб ще можуть бути під завалами. Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм.
В місці події працюють всі служби. У даний час встановлюється точна кількість постраждалих. На дану хвилину зафіксовано 11 осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно. Налагоджена взаємодія з Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою.
Станом на 9:30 попередньо постраждало 9 осіб та 13 евакуйовано. З-під завалів врятовано одну людину. Сьогодні близько 6 ранку росіяни завдали удару 6 ракетами, попередньо С-300 по Харкову. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі. Вікна у відділенні екстреної меддопомоги. Є влучання в дорогу. Зазнав поранень та був госпіталізований чоловік 58 років. Чоловік 65 років отримав незначні ушкодження, госпіталізації не потребував. Обстеження місць триває. Мешканці Рівного також сьогодні прокинулися від звуків вибухів.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
У Львівській області ворог наніс удар по промисловій зоні, є руйнування та загоряння. Також в Укренерго повідомили, через масовану ракетну атаку частково знеструмлено Дніпропетровську область. Частково світла немає у Рівненській, Житомирській, Київській та Харківській областях. Триває відновлення живлення. Усього зафіксовано пуски 43 крилатих ракет із 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району західніше Енгельса. Ракети запускали у декілька хвиль. В повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс по маршруту. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони знищено 36 крилатих ракет. До відбиття удару застосовано зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію повітряних сил, підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України та інші засоби.
Місто Родинське зазнало ракетного удару, пошкоджені приватні будинки та комунальні мережі. На місці прильоту побувала уже і наша знімальна група.
Ранок 21 вересня запам'ятається мешканцям Родинського гучними вибухами. Близько о 9:30 ворог завдав першого ракетного удару.
Сьогодні з 10 години ранку, на жаль, було обстріляно наше місто. Обстріли були неодинокі. Дякувати Богу, цивільні люди не постраждали.
Ворожа ракета впала якраз навпроти будинку пана Сергія. На щастя, у цей ранок ні його, ні дружини вдома не було.
Мы просто уехали с дому, а потом позвонили нам, говорит, ваша хата попала конкретно. Все, что я знаю. Все, вся крыша. Там лежит на хате 100 глины. Тут я не заглядывал на чердак. Ну, все вот так вот, перевернуто все. То на земле, во дворе можете пройти заснять.
А ось пані Любов у момент прильоту якраз вийшла на подвір'я. Каже, від гучних вибухів будинок нібито підстрибував.
Вышла во двор, только открыла дверь, еще не успела закрыть. Первый прилет был. Испугалась, зашла в дом с мужем. Этот. Потом через время снова прилеты. Ну, я уже не помню, какой это был по счету уже, когда начала, дверь у нас была приоткрыта немножко. Это ж по крыше все, то водоотлив сорвало, там это. Ну, в общем, вся крыша у нас как решето.
Пошкоджень зазнав і будинок пані Валентини. Вона у цей час була на місцевому ринку.
И там я слышала, как бабахали, но я никак не думала, что это у меня уже здесь. У меня пострадала и кухня летняя, и дом. В прошлом году 17 сентября было. Я сама отремонтировала эту крышу, а в этом уже невыносимо очень сильно побито.
Загалом було пошкоджено близько 20 приватних будинків.
Наразі відомо про 17 будинків. Ну, ще виясняється, тому бо дуже був багатий промежуток часу, Між прильотами. Зруйновані криші, забори, люди в шоці, надають заявки наразі до контакт-центру. Всі комунальні служби виїхали, працюють.
Крім житлового фонду, руйнувань зазнали і комунальні об'єкти міста. Зокрема, було пошкоджено магістральний водогін, який живить Старостинський округ водою, а також знеструмлене ТП-202, через що частина Родинського перебуває без електро- та водопостачання. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Родинського. Спеціально для Капрі Ньюс.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Росіяни вбили 5 людей на Донеччині. Поліція зібрала докази воєнних злочинів. Протягом доби окупанти 16 разів відкрили вогонь по мирному населенню. Ворог бив з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», артилерії, мінометів. Армія РФ атакувала 13 населених пунктів. Міста Авдіївка, Залізне, Сіверськ, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, Неліпівка, Північне, села Верхньокам'янське, Кліщіївка, Малинівка, Новоселівка Перша, Плещіївка, Русин Яр. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 26 приватних будинків, автомобіль, лінії електропередач, газопровід. У Торецьку ворожі снаряди вбили двох людей, зруйновано приватну оселю. З артилерії російські війська гатили по селищу Північне, загинуло двоє цивільних осіб. Внаслідок масованих ударів по Вугледару вбито людину. Під артобстріл потрапила Плещіївка, пошкоджено 7 приватних будинків, лінію електромереж, автомобіль. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Індексація пенсій наступного року відбудеться по-новому. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, розповідаючи про новації в ухваленому урядом проєкті держбюджету на наступний рік. За його словами, йдеться про реалізацію комплексної реформи. Будуть проіндексовані абсолютно всі пенсії. За словами Шмигаля, це дозволить у наступному році підвищити середню пенсію до 6 тисяч гривень. Понад 10 років за ґратами СБУ продовжує викривати ворожих інформаторів на Донеччині. Про результати роботи СБУ в області дивіться далі. Уже трохи більше, ніж півтора року в країні триває війна. Більшість українців йдуть на фронт, волонтерять та допомагають хто чим може, аби якнайшвидше здобути таку омріяну перемогу. Проте є й ті, хто, живучи на території України, допомагає окупантам трощити життя мирних мешканців. Днями на брифінгу керівниця прес-служби ГУ СБУ у Донецькій та Луганській областях повідомила: за 9 місяців поточного року по інформаторам ворога, виявленим на Донеччині, судами винесено вже 34 вироки. Так, до 12 років позбавлення волі засуджено інформаторку з міста Новогродівка, яка зливала місця розташування ЗСУ у місті окупантам.
Малювала мітки поряд з місцями можливого розташування українських військових та правоохоронних органів в Новогродівці червоною фарбою у вигляді хрестів.
Усе це вона фотографувала і відправляла своєму знайомому, колишньому мешканцю Донеччини, який наразі перебуває в окупованому Донецьку, і очікувала від нього 2000 гривень за кожну таку нитку, але отримала 12 років від українського правосуддя.
Минулого тижня ще двоє ворожих інформаторів було затримано і у Слов'янську.
Один з них безробітний чоловік. Він особисто виходив в місто і прилеглі селища і збирав координати дислокації підрозділів СБУ, Збройних сил України, Державної прикордонної служби, інших силових структур і місця розташування військової техніки, складів боєкомплекту, казарми і укріпрайони українських захисників.
Зібрані відомості він передавав через соціальний месенджер за допомогою аудіофайлів.
Ми його затримали під час контрдиверсійних заходів у Слов'янську і в той же день, і йому повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111 з позначкою 1, це надання збройним формуванням країни-агресора допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України.
У СБУ зазначають, частину людей, яких зараз використовує російська розвідка, навмисно не задіювали раніше. Окупанти розуміють, що якщо задіяти усіх одразу, вони втратять інформаторів. Тому вони вмикають в гру поступово. Одного втратили, другого підключають. Вони не проявляють активності у соцмережах, тому вирахувати вербувальників дуже важко. Проте у Службі безпеки України кажуть, працюють щоденно, аби якомога більше проросійських громадян отримали заслужене покарання. Про кількість колаборантів на Донеччині та яке покарання на них чекає, дивіться згодом у наступних сюжетах. У Дружківці під час обшуку поліцейські вилучили наркотики та гранати. 4 гранати та психотропну речовину виявили за місцем мешкання 32-річного чоловіка. Дільничі офіцери поліції Дружківки отримали інформацію, що мешканець приватного сектору може зберігати синтетичний наркотик. Після отримання ухвали суду у домоволодінні чоловіка провели обшук. Поліцейські вилучили у правопорушника білу речовину, за попередніми даними так звану сіль. Крім цього, в літній кухні було виявлено боєприпаси, сховані у кастрюлях. Триває досудове розслідування. У Новогродівці за рахунок місцевого бюджету придбали апарат ударно-хвильової терапії. Деталі дізнавалися журналісти телебачення Капрі.
У Новогродівській лікарні працює відділення реабілітації. Воно забезпечує стаціонарне лікування хворих різних вікових груп з наслідками інсультів, травм, ортопедичних, неврологічних захворювань, оперативних втручань, які потребують комплексу реабілітаційних заходів для відновлення працездатності хворих, попередження їх інвалідності та повернення до активного способу життя. Нещодавно за кошти місцевого бюджету відділення поповнилося новим пристроєм, який коштує понад 1,5 мільйона гривень.
Пріоритетний напрямок для нашої лікарні – це розвиток реабілітації. Одним із важливих моментів таки ж є відновлення обладнання, яке відповідає сьогоденню. Ми придбали апарат ударно-хвильової терапії, який на сьогодення дуже важливий.
Апарат ударно-хвильової терапії планують використовувати для ефективного лікування при захворюваннях опорно-рухової системи після травм.
Головний результат – регенерація тканей, яка дає змогу лікувати кондиліт, допустим, артрози, які другі апарати фізіотерапевтичні майже, немає ефекту.
Лікування ударними хвилями забезпечує швидке полегшення і стабілізує стан пацієнта, нормалізує судинну функцію, відновлює обмінні процеси, каже лікар.
Короткочасне – це знеболювання, стимулює кровообіг, покращує обмінні процеси, підвищує регенеративну здатність, довготривалий ефект, стимулює регенерацію і саме головне, що він зміцнює сухожилля, м'язи, зміцнює їхню стійкість.
Як каже лікар, одна процедура триває від 15 до 40 хвилин, не викликає больових відчуттів і не залишає синців. При цьому вже після першого сеансу пацієнт відчуває поліпшення стану. Також для забезпечення якісної роботи у відділенні працює команда з кваліфікованих спеціалістів, лікарів фізичної і реабілітаційної медицини.
Дуже восприємчиві до будь-якої ситуації, яка з ними трапилася. А зараз інсульт, людина нерухома лежить і повинна надати мотивацію до життя. Ми вкладаємо в них душу, да, Сергійович? Намагаємося їх навчати заново спілкуватися, бо ми втратили мову, бо у нас інсульт геморагічний.
І виріс по-українськи.
Геннадій Сергійович вже тривалий час потребує медичної допомоги такого напрямку. За час хвороби побував не в одній лікарні.
Відділення тут, в Новогродовці, я недовго, до 4 числа, а взагалі вже третій місяць по больницям. Курахова, Селідова, Дімітрова, лікар викладається по повній.
Наталія працює фізичним терапевтом у відділенні. Каже, що намагаються зробити все можливе і неможливе, аби пацієнтам ставало краще.
За час перебування в лікарні відновили ходьбу, відновили працю руки. Пацієнт наш стан психологічний його покращився, так як він вже вміє самообслуговуватися.
Здесь уже 3 недели. И хочу поблагодарить весь коллектив, как говорится, от санитарочек и до вышины. Все очень сплоченные, все молодцы, старательные. Мы приехали на носилках лежа, теперь мы ходим с палочкой. Мы уже на выписку, завтра домой.
У відділення госпіталізуються мешканці прилеглих міст та селищ, які потребують кваліфікованого відновлювального лікування з застосуванням нових сучасних методів.
Саме головне – це наявність кадрів. Кадри, які хворіють своєю роботою, кадри, які хворіють своїми пацієнтами, кадри, які вкладають душу в свою роботу.
Лікарі кажуть, що чим новіше пацієнту буде проведено реабілітаційні втручання, тим більше у нього шансів відновити порушені та втрачені здібності та навички. За потребою для пацієнтів, які перебувають на лікуванні, проводяться консультації суміжних спеціалістів.
В Україні зафіксували новий випадок кору. Як уберегтись? За даними центру, захворювання виявлено у трирічної дитини. Її вакцинальний статус наразі з'ясовується. В Україні залишається високим ризик спалаху кору, одна з причин якого – низьке охоплення вакцинацією, повідомили у центрі. За їх даними, кір – це небезпечне інфекційне захворювання, яке швидко поширюється у місцях масового перебування людей. Заморозки не за горами, зимова гума. Скільки коштує та як обрати, дізнавалися мої колеги.
Вже незабаром настануть перші заморозки, і для водіїв повстане питання заміни літньої гуми на зимову. Бо кожен автовласник розуміє, що це насамперед його безпека. Зимова та літня гума мають ряд відмінностей у своїх конструкціях і матеріалах, завдяки чому вони оптимізовані для роботи в різних погодних умовах. Про основні відмінності нам розповість фахівець СТО.
Зимняя резина должна быть не старше 5 лет, и протектор должен быть не менее 1,6 мм. Это на легковых автомобилях до 3,5 тонн. Если машина свыше 3,5 тонн, то до 1 мм, а на автобусах до 2 мм. Это минимальный износ должен быть резины.
Також важливо вчасно змінювати гуму на авто, каже спеціаліст.
Со своего опыта могу сказать, что в Украине нет точного времени, когда ставить зимнюю резину. Есть точное определение, когда ее ставить. Это когда температура воздуха ниже 7 градусов. Тогда производится замена летней на зимнюю резину.
Як зазначає фахівець, зимова гума розроблена так, щоб забезпечувати найкраще зчеплення при низьких температурах, а також на снігу і льоду. Зимові шини забезпечують коротший шлях гальмування на засніжених і обледенілих дорогах порівняно з літніми.
Есть зимняя резина шипованная, есть липучка. Ну, у нас в Украине эксплуатируют и шипованную резину, и липучку. Ну, по моему личному опыту лучше не шипованную, а липучку. Потому что шипованная резина При торможении тормозной путь его увеличится практически в два раза.
Для водіїв, які замислюються над тим, аби придбати зимову гуму, вже в наявності є такий товар.
На данный момент у нас небольшой выбор резины, только начинаем ее привозить зимнюю. В наличии есть уже шипованная от 13 размера по 16. Цена, если без шипа, от 1300 гривен за колесо. Если шипованное колесо, то где-то 2000 гривен и выше будет цена. В зависимости от качества шипа, каким прошиповано шипом.
Липучка коштує трохи дешевше, каже Євген.
Опять же, все зависит от качества. Есть у нас Nokian, есть Ханкоки, много вариантов китайской резины. Она будет приблизительно стоить от 1500 гривен и до 1800 за колесо. Судя по последним зимам, люди предпочитают не шипованную резину, так как зима у нас мягкая, снега немного, поэтому люди уже привыкли как бы не шипованную резину брать. Уже им больше нравится обычная липучка, либо даже некоторые на всесезонки до сих пор ездят.
В основном ее ставят на отечественные автомобили, там, на «Жигули», там, на такие. Это в основном на 13 размере. Почему ставят вообще зимнюю резину? Это в первую очередь это безопасность. Потому что если будете ездить на летней резине, будем говорить, зимой, то резина летняя превращается в пластмассу, скользкую пластмассу, и будет нестыковщение сцепления, и можете попасть в ДТП.
Заміна літньої гуми на зимову є критично важливою для безпеки дорожнього руху. Це може запобігти аваріям, травмуванням або у гіршому випадку втраті життя. Бережіть себе та слідкуйте за погодними умовами.
Мінреінтеграції перерахувало понад 238 мільйонів гривень на компенсації за безоплатне розміщення ВПО. Йдеться про компенсації за спожиті комунальні послуги під час безоплатного перебування ВПО у приміщеннях об'єктів державної та комунальної власності за 4 місяці. Ці кошти уряд виділив із резервного фонду державного бюджету, а Мінреінтеграції спрямувало місцевим бюджетам для покриття витрат на комунальні послуги закладам, які прихистили внутрішніх переселенців. Бажання одне на всіх, про що мріють покровчани у Міжнародний день миру.
21 вересня у світі відзначають День миру. На сьогоднішній день для України це свято є особливим. Кожен мріє про мирне небо, про повернення рідних, близьких, друзів, про щасливе майбутнє у дітей. Тож ми запитали у мешканців Покровська, про що мріють вони.
Я мрію додому повернутися.
Мрію, щоб перемога наступила якнайшвидше, щоб коханий повернувся додому.
Чтоб мир побыстрее настал.
Я мечтаю стать футболистом І щоб наша країна в футболі розвивалася.
Чтоб война закончилась хотя бы в этом году.
Да, о мире.
Больше нам ничего не надо.
Чтобы было все хорошо, чтобы наши дети росли в спокойное время. А так больше ничего не нужно.
Ну, моя мрія взагалі стати чемпіонкою з Aerial Silks.
Чтобы быстрее война закончилась, самое главное.
Господи, скорее бы война закончилась. Одна мечта на всех, наверное.
Я мрію, що коли я виросту, я буду постійно виступати по воздушній гімнастиці.
О благополучии.
Чтобы быстрее прекратилась война и был мир.
Чтоб съехались все дети, были тут в мире и в дружбе.
Чтобы вернулись все солдаты живы, здоровы, скажем так. Ну, конечно, большое им спасибо, что мы спим. Они дают нам возможность в настоящее время нам мирно проводить свой, скажем, даже досуг. Пусть это небольшие такие прогулки, но благодаря им мы живем и находимся под нашим ясным солнышком и небом голубым.
У День миру бажаємо спокою, процвітання та благополуччя, миру у наших сім'ях, миру у серцях та миру на нашій Україні.
Покровський літфест. Журі підбили підсумки щорічного конкурсу. Дивіться далі.
Сьомий рік поспіль у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка підбивають підсумки щорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу під назвою «Покровський літфест». На цей раз до нього долучилося понад 70 учасників з різних куточків України. Журі зазначає, що цього року роботи були особливо патріотичними та сміливими.
Зважаючи на військовий час, у цьому році творів було не менше, і всі вони були дуже цінні, цінні своєю позицією, громадянською позицією, або кожен відрізнявся дійсно патріотичною спрямованістю. Навіть казки дитячі, і те можна було вловити настрій українця, тому що болить у кожного і болить сильно. Кожен твір – це твір з родзинкою.
Автори стали творчо сильнішими, вони житейськи помудрішали, вони стали більшими патріотами.
Роботи також були всі дуже достойні. Дуже важко було оцінювати цього року, правда. Я просто кожен раз дивуюся, наскільки люди в скрутних і складних обставинах життя уміють писати такі чудові, такі запальні, такі веселі речі.
Перевіряючи роботи, журі не могли визначити, хто є їх автором. Тож переможців обирали чесно, а твори оцінювали суворо за критеріями.
Членам журі ми надіслали всі роботи за номерами. Вони не бачили ні прізвище, ні ім'я учасника. І Виставляли, оцінювали ці твори. І після того вони протоколи надсилали нам, і ми за номерами виявляли переможців.
Учасники конкурсу надсилали на оцінювання роботи, написані у різних жанрах.
Ще у нас була проза, поезія, гумор, сатира, дитяча проза, літературна пейзажна, громадянська, патріотична, дуже багато жанрів. І кожен учасник знаходив свій жанр і на той жанр надсилав нам свою роботу.
Як зазначила членкиня журі пані Ольга, цього року вдалося оцінити не лише письменницькі здібності учасників, але й вокальні.
Авторська пісня не може бути без пісні, без картинки, скажімо так, без канви, да? Тому що яке ж враження, як враження можна оцінити. Звісно ж, онлайн нам дає такі можливості і сучасна техніка. Звісно ж, вони записували, дехто записував просто себе на сцені, дехто робив гарні кліпи, дехто навіть робив аранжування. Але ми вже оцінювали майстерність суто автора.
Кожен наближає перемогу на своєму фронті. Завдяки хоробрості наших захисників та захисниць творчі люди мають можливість створювати патріотичні роботи та прославляти відважні подвиги воїнів на весь світ, аби всі розуміли та пам'ятали, якою ж ціною здобувається незалежність та цілісність всієї країни.
Завершуємо випуск новин прогнозом погоди на завтра, 22 вересня. Ранок у Покровському районі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 26 градусів вдень до 12 градусів тепла вночі. На цьому у мене все. Мирного вечора та бережіть себе.